Як почистити карбюратор від китайської мотокоси, ну, от такого типу. Дивіться, розбираєте, отут оці чотири гвинта від... викручуєте і розбираєте його. Дивитесь, щоб тут не було ніяких, можна продути повністю все тут. Якщо тут є якийсь мусор, ну тут рідко буває, але може бути. Оцю мембрану теж геть потрібно зняти. Дивитесь під оцей важіль на, на оцей, оцей отвір під важелем. Телефон поганий, трошки не видно, ну, але я думаю, зрозумієте. Якщо розберете, ви зрозумієте, за що я говорю. От, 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 на, на оцей отвір. М- може бути там е, якийсь мусор. Буває, що попадає. І щоб під оцею голкою, так само оцей гвинтик відкрутити і під оцею голкою, щоб теж нічого не було. <clears throat> Але найбільше буває під оцею сіточкою. От зараз я витягну і покажу вам. Ну, дивіться, витягуєте оцю сіточку. Я там знизу взяв сірника і от сірником видавив її. Дивитесь на оцю сіточку, бачите, вона трошки, трохи забита є. От, от вона має там така в мусорі. Її продути, промити, щоб вона була чиста. Після того, як ви її продули, промили, вона чиста, нічого ніде немає. От в ці отвори можете попродувати, щоб воно теж тут ніде нічого не було. Але дуже уважно звертайте увагу на, на оцей, на, от, на от, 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 оцей, під, що йде під флажком, під отим, під оцим важелем. Бо, бо дуже дрібне такий, такий мусор попадає, що ну, не так легко замітити. Розумієте? Щоб там нічого не було. Дуже, дуже уважно дивіться. Ну і можна збирати назад в зворотньому порядку, так як воно було зібрано. Так, після того, коли ви його зібрали, встановлюєте на косу, запускаєте косу. Ну, даєте там хвилину-дві, щоб вона трош, трошки прогрілась. Даєте газу, як то кажуть, до відказу. І оцим, оцим е, гвинтом, що йде з пружиною, оцей, оцей, що йде з пружиною, добиваєтесь е, максимальних оборотів. Тримаєте газ на повну і другою рукою крутите, щоб, щоб мотокоса вийшла на, на максимальні обороти. Все. Більше тут немає ніяких настроєк, нічого тут не, не потрібно робити. Холостий хід, е, ну, відпускаєте газ і холостий хід просто цим гвинтиком регулюєте, щоб там Який вам потрібно. <laughs> Добиваєтесь холостого ходу оцим гвинтом. Воно піднімає от, от оцю, відкриває оцей, оцей. Піднімає оцю голку, то і все. Ну. Оцим. Холостий хід оцим. А оцим добиваєтесь максимальних оборотів на повній газі. І все. Воно буде у вас працювати дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.